З якого-то лома. Електромотор. Зразу вам хочу зауважити, що електромотора бажано ставити 1 кВт. 3000 оборотів. У мене стоїть 1 кВт, 3000 оборотів. Тому що що то слабше, то є слабше, знаєте, воно може не дотягувати. А кіловатного моторчика зразу ставте, і не буде вам ніяких проблем в дальнішому. Так, ну що ще тут у нас можна вам показати? У мене воно так зроблено, що зразу от можна його раз і перекинути без всяких болтів, а столика вже поставити його в таке горизонтальне положення. І так, друзі, от що вийшло із металолому у мене. Получився нормальний робочий гарний гриндер, мощний. В кого може якісь виникли запитання, щось, коментарі якісь, пишіть, постараюсь відповісти вам. Ну що, на цьому буду закінчувати. Всім бажаю здоров'я, крепкого здоров'я, бо воно нам завжди потрібне, і мирного неба над головою. Всім пока.